Привіт, друже! Я Балакуша. Давай знову грати разом. Сьогодні я розкажу тобі про слова. Вони, як ці смужки, бувають довгі та короткі. Щоб дізнатися, довге слово чи коротке, його потрібно розділити на частинки та плескати в долоньки або крокувати, як я. Спробуй разом зі мною. Ма, ши, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Жук. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Во, ро, на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Мак. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Ко, ро, ва. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Сир. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки.
Я думаю, що тепер ти знаєш, чим відрізняються довгі та короткі слова. Давай перевіримо. Кіт. Яке це слово? Довге чи коротке? Со, ба, ка. Яке це слово? Довге чи коротке? Ка, ли, на. Яке це слово? Довге чи коротке? Чай. Яке це слово? Довге чи коротке? Чудово! Я вже поспішаю робити для тебе нові ігри. А ти поки шукай короткі та довгі слова. До зустрічі!